Ковзани для ведмедя. Смішна історія про перший лід. У лісі, де завжди панує зимова казка, жив великий і пухнастий ведмідь на ім'я Борис. Він був дуже веселим, любив смакувати мед і, звісно, спати взимку. Але одного холодного зимового ранку сталося щось дивовижне. Лісовий струмок, який зазвичай тече річкою, перетворився на льодовий килим, а всі звірі збіглися до нього, щоб погратись. «Що це таке?» – здивовано запитав Борис, вийшовши з берлогу. «І чому всі так радісно бігають по цій твердій поверхні?» Зайчиха Маша, що пробігала повз нього, посміхнулась. «Це лід, Борисе! Подивись, як чудово, можна ковзати!» Борис трохи зацікавився. Він завжди любив дізнаватися нові речі, але коли зайшло питання про ковзання, він одразу злякався. «Ковзання? Я не можу ковзати. Я ж великий і важкий. У мене навіть лапи занадто широкі для цього». Але зайчиха Маша не зупинялася на тому. Вона відразу ж побігла до лісового майстра, лісового кота по імені Мурчик, який славився своїм умінням робити різноманітні корисні речі. «Мурчику, зроби ковзани для Бориса!» – вигукнула вона. «Ми ж хочемо, щоб він також міг ковзати по льоду». Мурчик, недовго думаючи, відповів. «Звісно, я зроблю ковзани для ведмедя. Мої лапки завжди знайдуть спосіб. Тільки, Борисе, нам потрібно буде твої лапи трохи підготувати». Борис здивовано поглянув на свої лапи. «Що значить підготувати?» – запитав він. «Не хвилюйся, я надам їм правильну форму, щоб ти міг ковзати як справжній ковзаняр». Мурчик взяв кілька шматочків дерева, старої шкіри, кілька товстих шматів моху і після кількох хвилин шумної роботи показав Борису свої чудові ковзани. «Ось вони, твій новий стиль для льоду!» – вигукнув Мурчик. Борис подивився на ковзани і, хоч як не смішно виглядало, одразу ж вдягнув їх. Ковзани були величезні, схожі на два великих дерев'яних дуба, прив'язаних до його лап. «Ну що ж, спробую», – сказав Борис, похитуючи головою. З перших кроків він зрозумів, що це непросто, як йому здавалося. Його величезні лапи ковзали по льоду, ніби він був на великому каруселі, а кожен рух супроводжувався гучним і веселим відлунням. «Ой-ой, упс!» Борис падав на лід, як м'ячик, що котиться. І кожного разу він сміявся разом з усіма тваринами, які спостерігали за його незграбними спробами. Але, як це часто буває, з кожним новим спробуванням Борис почав ставати кращим ковзанярем. Спочатку він лише ковзав у різні боки, а потім почав робити справжні фігури на льоді, хоч і дуже смішні. Лисиця Маша та зайчиха Маша навіть почали плескати в долоні від захвату. «Молодець, Борисе, ти навіть кращий за нас!» – сміялася зайчиха.
"Це найкраще ковзання на світі", – додала лисиця. А сам Борис не міг зупинитись від сміху. Тепер він з нетерпінням чекав кожного зимового дня, щоб зі своїми новими ковзанами ще раз вийти на лід і продовжувати свої веселі катання. І хоч він не був найелегантнішим ковзанярем, але кожен його рух був найсмішнішим для всіх його друзів. Так і сталося, що Борис, великий ведмідь, став найвідомішим і найсмішнішим ковзанярем лісу. І з того часу всі тварини завжди з нетерпінням чекали зими, щоб разом кататися на льоді. І сміятися, і веселитися, згадуючи того чудового ведмедя, який першим відкрив для себе ковзани на льоду. І хто знає, можливо, це було тільки початком ще однієї неймовірної пригоди для Бориса та його друзів.